Zemits OptiLeen Pro – відкрийте нову еру досконалості шкіри. Раді представити вам інноваційний лазерний апарат Zemits OptiLeen Pro, спеціально розроблений для ефективного та безпечного видалення судинних утворень і дрібних новоутворень. Завдяки використанню оптимальної довжини хвилі 980 нанометрів, цей лазер точно націлюється на гемоглобін у судинах, забезпечуючи неймовірно точні та довготривалі результати без шкоди для навколишніх тканин. Переваги Zemits OptiLeen Pro. Інноваційна технологія OptiPower 2X. Zemits OptiLeen Pro використовує передову технологію OptiPower 2X, яка значно підвищує ефективність лазерних процедур завдяки покращеній системі подачі потужності. Це дозволяє досягти стабільних результатів, які зберігаються протягом тривалого часу. Професійна точність з маніпулою OptiLeen Pro. Zemits OptiLeen Pro оснащений професійно розробленою маніпулою, яка фокусується на діаметрі від 0,2 до 0,5 мм. Це дозволяє точно націлювати енергію на тканини мішені, зменшуючи ризик опіків навколишніх шкірних тканин. Точність – ключ до успіху у сфері косметології, і Zemits OptiLeen Pro забезпечує саме такий рівень точності. Розширений спектр процедур. Zemits OptiLeen Pro – це не просто апарат для видалення судинних утворень. Його універсальність дозволяє ефективно обробляти дрібні новоутворення, такі як папіломи, кондиломи, кератоми та бородавки. Також апарат здатний коагулювати гемангіоми, що відкриває широкий спектр процедурних можливостей для пацієнтів. Висока ефективність. Підвищена потужність дозволяє обробляти більші ділянки шкіри за менший час, роблячи процедури швидшими та зручнішими для пацієнтів. Це підвищує ефективність та задоволення від процедури. Zemits OptiLeen Pro має сучасний сенсорний інтерфейс, який робить налаштування процедур легким і швидким для косметолога. Оновлений стильний дизайн апарату стане яскравим акцентом у вашому салоні краси. Zemits OptiLeen Pro – це ваш шлях до досягнення досконалості у косметології. Забезпечте своїм клієнтам найкращі результати та комфорт. У Zemits ми розуміємо, що ваш бізнес у сфері краси потребує більше, ніж просто високоякісного обладнання, тому ми пропонуємо комплексне рішення для процвітання вашого бізнесу. Кожен наш апарат супроводжується не тільки розширеною гарантією та надійним сервісом, але й комплексом підтримки, безкоштовне навчання, сертифікати якості, маркетингові матеріали. Ми об'єднані спільною метою зробити ваш бізнес успішним. Приєднуйтесь до Zemits Family Club і отримайте підтримку команди професіоналів, яка завжди готова допомогти вам на кожному етапі вашого шляху. Залишайте заявку у нас на сайті та отримайте повну презентацію по цьому апарату.